Стоп, не гортай! Зараз буде салат, який змусить холодильник працювати понаднормово. Для початку відварюю курячу печінку. Спокійно, без драми, просто до готовності. Поки вона там медитує в каструлі, я займаюсь цибулькою. Нарізаю її тоненькими напівкільцями, чим тонше, тим менше шансів плакати. Роблю маринад: 1 ложка солі, щоб життя не здавалось прісним, 2 ложки цукру, бо солодке ми не любимо, 3 ложки оцту, щоб був характер, і 5 ложок води, щоб всі помирились. Все добре перемішую, відправляю туди цибульку і марш у холодильник на годинку. Тим часом печінка охолола і готова до нової ролі в житті. Закидаю її в блендер, додаю майонез і перебиваю до стану ніжний паштет, як у ресторані, але вдома. Викладаю в салатницю і гарно розрівнюю. Це фундамент нашого шедевру. Дістаю цибульку, добре віджимаю без зайвих емоцій і викладаю другим шаром. Трошки майонезу зверху, бо без нього ми сьогодні не домовлялись. Далі на сцену виходять крабові палички. Ріжу кубиком, викладаю і знову майонез. Традиції треба поважати. Наступним шаром консервована кукурузка. Яскраво, соковито і знову, так, майонез. Відправляю салатик в холодильник мінімум на годину, а краще на ніч, щоб усі інгредієнти познайомились, подружились і стали одним цілим. Перед подачею фінальний штрих – натертий твердий сир зверху і готово. Якщо салат сподобався, став лайк, підписуйся, щоб не пропустити смачне. І обов'язково поділись цим відео з тим, хто любить смачненько поїсти.